Близько шістнадцятої години двадцять другого вересня росіяни обстріляли Миропільську громаду. Від окупантів прилетіло дев'ять мін. Вибухами знову пошкодили майно мирних цивільних мешканців. Побиті шибки, паркани, стіни хат і господарських приміщень. Уламками на одному з подвір'їв вбило курей. Серед людей постраждалих немає, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Також від вибухів двадцять другого вересня постраждали дві жінки та чоловік у Хотіні. Усі цивільні мешканці громади перебувають в лікарні. Мають вогнепальні поранення, переломи кінцівок, міновибухові травми та осколкові ураження. Також в результаті обстрілу з російських сіл Гордіївка та Ніколо-Дар'їно пошкоджено місцеве підприємство, приватний будинок та дві автівки.